Правоохоронці затримали крадія, який цупив речі зі шкіл та садочків. Румунські студенти вивчатимуть українську мову у Чернівцях. Із першого липня буковинців обслуговує новий постачальник газу. Вітаю вас на п'ятому каналі. Події Чернівців та області першого липня в інформаційній передачі «Місцевий час» в студії Майя Гуменна. Із першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року газ споживачам Чернівецької області надаватиме новий постачальник ТОВ «Chernivtsi Газзбут». Тож буковинцям доведеться укласти новий договір. Такі зміни пов'язані з намаганням України дотримуватись європейських стандартів, за якими постачання та розподіл природного газу має бути розмежованим. Тож відтепер ПАТ «Chernivtsi забезпечуватиме лише транспортування газу. І відповідно споживачам доведеться укласти новий договір із товариством, яке з першого липня постачає газ – «Chernivtsi Газзбутом».
Згідно чинного законодавства, споживач може звернутися до постачальника і протягом чотирнадцяти днів ми маємо укласти цей договір. Крім того, ми будемо розглядати можливість, е, скажімо, доставлення договорів по населенню безпосередньо з е, абонентам. А також будемо інші форми використовувати, наприклад, е, буде домовленість в сільській раді чи в іншому, скажімо, приміщенні, виїзна наша група і укладання договорів.
У зв'язку з цими змінами споживачам природного газу Чернівецької області необхідно в найкоротший термін звернутися до абонентського відділу ПАТ «Chernivtsi на вулиці Винниченка, дев'ять А. Також буковинці можуть звертатись до відповідних дільниць ПАТ «Chernivtsi у районах області для укладення нового договору. Для цього необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код, технічний паспорт на будівлю, довідку про зареєстрованих осіб у квартирі чи приватному будинку, документ, що підтверджує право власності на квартиру, технічний паспорт газового обладнання і лічильника.
Інформацію з приводу того, як спрямовувати. Вони будуть потрапляти. Ну,
Пільг на оплату житлово-комунальних послуг із липня позбудуться деякі буковинці. Нововведення торкнеться учасників війни, жертв нацистських переслідувань, дітей війни, учасників бойових дій та багатодітних родин. Також зміни стосуються звільнених зі служби за віком у зв'язку з хворобою або за вислугою років працівників міліції, чорнобильців третьої категорії, пенсіонерів з числа педагогічних, медичних, фармацевтичних працівників та працівників культури й інших категорій. Не втратять право на отримання пільг ті, чий місячний дохід за попередні півроку не перевищує тисячі сімсот десяти гривень. Щоб отримувати пільги і надалі, потрібно принести довідку про доходи. За словами директора Департаменту соціального захисту населення О Д А Юрія Півня, у Чернівецькій області право на отримання пільг втратять близько десяти відсотків сімей.
Замість шести сотень путівок удвічі менше через те, що українці втратили можливість їхати оздоровлюватись до Криму, діти з різними недугами недоотримують безкоштовні санаторно-курортні путівки. Наразі залишається лише дев'ять санаторіїв, зокрема в Одесі, які готові приймати на оздоровлення та лікування таких дітей.
В місті Одеса ми маємо два ортопедичних санаторії. Це ну, Затока і Одеса. Крім того, є санаторій загальносоматичного профіля «Зелена гірка», і є один очний санаторій в Хаджибеї і неврологічного профіля теж Хаджибей. Крім того, ми маємо санаторій Прикарпатський в Яремчі, де лікуються дітки з захворюванням органів дихання. І ще санаторій Трускавець, напрямок гастроентерологічний і органи дихання.
А от охочих поїхати до санаторію в Бердянську, що неподалік від Маріуполя, де лікують органи дихання, небагато, констатують медики. Незважаючи на складну ситуацію в Україні, каже заступник головного лікаря дитячої поліклініки Валентина Костюк, безкоштовних путівок для оздоровлення дітей не поменшало.
Станом на сьогоднішній день ми відправили на санаторно-курортне лікування сто одинадцять дітей. сорок відсотків перший квартал, шістдесят відсотків другий квартал.
Нагадаємо, ті, хто хоче отримати путівку для оздоровлення дитини, має написати відповідну заяву, але отримати їх можуть лише ті пацієнти, які знаходяться на диспансерному обліку. Вони мають заповнити форму нуль сімдесят в поліклініці, яка й надасть можливість отримати путівку на таке лікування. Румунські студенти вивчають українську мову у Чернівцях. На навчання у літній школі приїхали п'ятнадцятеро студентів та двоє викладачів. Із гостями з сусідньої Румунії зустрілись чернівецькі владники і депутати. П'ять днів студенти Сучавського університету знайомитимуться з українською мовою, архітектурою та побутом у Чернівцях.
Însă, întotdeauna un astfel de, o astfel de experiență ne poate determina să ne dorim să învățăm cât mai multe.
Українська мова непроста для румуномовних людей, але ми будемо намагатись вчити, бо це розвиває.
Мы, мы здесь на пять дней и думаем, что будем больше увидеть. Мы были в университете, центральный корпус очень красив.
двадцять відсотків етнічного складу Чернівецької області – це румуномовна нацменшина. В будинку з левами студентам Сучавського університету розповіли, як забезпечуються їхні права.
Ми маємо сімнадцять відсотків учнів шкільного віку, які навчаються в румуномовних школах. Це сімдесят шість навчальних закладів, шістдесят дев'ять – це чисто румуномовні школи в області і сімнадцять – двомовні.
Мультикультурність та багатомовність завжди переважали на Буковині, сказав перший заступник голови обласної адміністрації Володимир Куліш та подякував Румунії за підтримку українців в непростий для нас час.
Ваша присутність є можливістю, скажімо, краще пізнати нас, через вивчення мови краще пізнати культуру, традиції, навіть побут Можливість спілкування дозволить розширити ваш світогляд про ту державу, яка є по відношенню до Румунії сусідами,
Європейська інтеграція – це не щось віддалене, не щось таке з книжок, а це щоденні контакти, поїздки до е, сусідньої держави, е, обмін як послугами, товарами, думками, так і е, в подальшому спільні важливі проекти для е, нашої територіальної громади.
Крім прагнення жити по-європейськи, Україну та Румунію нині поєднують чимало проєктів транскордонної співпраці в освіті, екології, облаштуванні пунктів пропуску, обмін студентами, додаткова можливість пізнати країнам одна одну.
сусідам Росії.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час. Під час проведення децентралізації мають враховуватись права національних громад. Аби це не було лише гарним гаслом, необхідно провести соціологічне дослідження і врегулювати питання на законодавчому рівні. Так вважають експерти. Їхні думки та поради в наступному сюжеті.
Як проводити децентралізацію, аби врахувати побажання національних меншин, питання для Буковини надзвичайно важливе, адже тут проживають представники багатьох спільнот.
У нас проживає ще сімдесят різних національностей, це за даними перепису дві тисячі першого року.
Наш край справді є поліетнічний, і у нас поруч з румунами, яка є найчисленнішою громадою, проживають і молдавани, і поляки, і росіяни. У нас зростає кількість людей, які є нетрадиційними меншинами для нашого краю. Я маю на увазі корейці, узбеки, азербайджанці.
І допоки чиновники розповідають про децентралізацію, про зміни, які хочуть проводити, експерти нарікають. Кажуть, спочатку їх обов'язково врегулювати на законодавчому рівні і лише тоді переходити до практики. Інакше буде хаос. Найперше провести конституційну реформу, прийняти новий закон про вибори депутатів до місцевих рад, закон про місцеве самоврядування, а ще закон про місцеві державні адміністрації. Аби під час децентралізації таки врахували думки нацменшин, має працювати експертна рада з питань етнополітики, яка не працює вже чотири роки.
А потім методика. Ні, ні, я маю на увазі, це, це як мінімально виходять на рівень конституційного права. А до її складу входять як представники всіх національно-культурних товариств основних, в тому числі румунських і не один, експерти, ну і ті е, чиновники, яким за статусом належить вирішити це питання. Другий інструмент – це е, наша програма е, підтримки національно-культурних товариств або меншин і діаспори. Вона у нас періодично продовжується, але вона є програмою, скоріше, такого культурно-фестивальницького плану.
Чи бажають ті чи інші села, в яких проживають певні нацменшини, між собою об'єднатись? Це також варто врахувати під час децентралізації, вважають експерти. Та це неможливо, бо немає відповідного соціологічного дослідження, яке б мало замовити держава. І окрім цього, обов'язково визначити, як саме відбуватиметься фінансування. Ще чимало питань залишається відкритими, та експерти переконані, найважливіше – захистити громадянські права кожного мешканця України, незважаючи на його національність. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Молодика, який обкрадав навчальні заклади та садочки, затримали чернівецькі правоохоронці. Чоловіка підозрюють у скоєнні шістнадцяти крадіжок з освітянських закладів Чернівців та області. двадцятивосьмирічного чернівчанина співробітники управління карного розшуку затримали на гарячому у крамниці. Під час обшуку у його помешканні знайшли вкрадені речі зі шкіл. Правоохоронці кажуть, до навчальних закладів молодик проникав через вікна. Тепер підозрюваному загрожує до шести років в'язниці.
Підозрюваного було затримано в Мамаївці Кіцманського району під час скоєння подальшої, ну, під час скоєння крадіжки, вилучені при ньому речові докази. Ну і в подальшому вже було вилучено під час проведення обшуків, було вилучено речові докази з дитячих садочків. Це побутову техніку, телевізори, канцелярські прилади.
Зірку Яна Табачника пошкодили. Відзнака народного артиста, уродженця Чернівців, знаходиться поруч із місцем, де була зірка Ані Лорак. Світлини з пошкодженою на алеї театральної площі зіркою відомого акордеоніста з'явилися у соцмережах. Пошкодження може бути пов'язане із роботою Яна Табачника у команді Януковича, кажуть чернівчани. Помітно, що зірку намагались зрушити з місця та понівечили, чи шукатимуть, хто це зробив, поки офіційної інформації немає. Городяни тим часом неоднозначні у ставленні до такого вчинку.
Ну, Ані Лорак я помітила, а за Яна Табачникова не помічала. А, чисто естетично, можливо, це і неправильно, але з патріотичними цілями я, я за.
Я вообще отношусь отрицательно к тому, что разрушают то, что построено. Это генное наследство. И оно вольно или невольно откладывается в человеке, и оно откладывается в памяти. И когда его насильно разрушают, это плохо. Разрушают человека.
Це всі новини. Заходьте на наш сайт ес сі крапка сі ві крапка ю а та дізнавайтесь більше інформації. Побачимось на п'ятому. Тримайтесь.